Так, тут у нас позалишались, можна сказати, майже всі півники вже. Майже парочка курок, а так це півники остались. Це із самих старіших, які в нас були самі перші кури, курчата. Ті, які нам потрібні були, так сказати, там лахмоногі, бородаті. Ми їх вже відібрали і залишили собі це вже все на продаж. Не забувайтесь підписуватися, пальці доверху, колокольчики. Це допоможе для розвитку каналу. Далі буде.